Як приємно зайти в теплицю, коли порядок. Ви гляньте на цю мультифлору, які вже шарики. Вчора зробила порядочок. Сьогодні сітку знімати не буду, сьогодні буде цілий день сонце. У нас зараз 14 градусів, ще дуже рано. От. Тоже виставила всі в рядочок, бачите? Ростуть. Далмацький, Апшерон, Брунсвік, Рандіно. В кінці там теж Рандіно. І зараз пройдемо, подивимося. Дивіться, тут теж зробила порядочок. Попробувала я вчора цей щавель. Він не такий щавель, як звичайний. Не такий він по кислоті не такий. Не кислий, слухайте. Отакий щавель. Дивіться, як гарненько розростається саджанець мій. Це дві гортензії. Зараз зайдемо на цю сторону, подивимося. Покажу бамію ще раз. Дивіться, як вона інтересна. Це квітки закладуються. О, дивіться, бачите. Вона така стручечками буде. Хто вирощує, той знає. Це самосів помідори, рандіно. Так, як це пройти, щоб не зламати гілочки. Бачите, поскільки в'яжуться. А ці ой-ой-ой, які великі. Боюся їх чіпати, щоб шкоди не наробити, знаєте. Дивіться, моя рука. О, бачите?
Отака краса. А тут гляньте. Оце треба підперти. Тому що щось дуже, бачите, треба щось, якусь палочку. Тут цвітуть знов. Отака краса. Отакий трошки коротенький огляд. Такі, як кожного ранку. Оце помідори. Боже, хурма. У мене їх декілька штук. Дивіться, які вони великі. Бачите? Бачите, які здоровезні. Такі здорові, як пепіно. Тут мої красотунчики. Ще трошки, хай підростуть, я їх тако зроблю. Отако, щоб був такий кущик гарний. Брунсвік, дивіться, яка красота. Боже, як росте гарно. Всі, всі інжири ростуть гарно. Всі, бачите, як став розпускатися, як пересадила в відро з меншої, воно ж приходить у стаканах таких літрових, напевно, де я їх поставила. От, і посадила. Тут більше місця для коріння, і вони дали старт. І так кожна. Тут в мене такі ще є помідорки, бачите? Зараз, зараз, зараз. Опа. О, тако покажу. О. Отако. Такі помідорочки. Хожу тут між ними, майже не дихаю. Боже, яка краса. Треба відкривати, бо, бачите, капельки. Я вчора на ніч закрила теплицю, тому що повністю я вже її оставляю відкриту. Але закрила на ніч, тому що такий вітер рвав, я думала, розірве її. Сьогодні також є трошки меншенькі, але є вітер. Ці помідори мені мішають, тому що треба тако робити, його більше. Ну, хай поки що так буде. Точку росту, бачите, я убрала, щоб в цьому році він височезний не виріс, і хай плодики зав'яжуються і формується кущик. Отаке. Всім гарного дня, здоров'я вам, миру. Дякую за перегляди. Дивіться на цю красу. Боже. І бажаю вам всього найкращого.